Цей різ називається делікатес. Я його так називаю. Нам потрібно зробити оцей, бачите, супер скотчик, мустанг армований. І вклеюємося. Ось так. У мене, якщо чесно, є сумніви, що.
Не очкуй.
Ну,
Якщо порветься, ми його заклеїмо.
без цього. Пробуємо. Хтось скаже: "Володька, я бачу, як ти робиш, ти рукожоп". Рукожоп рукожопом, але руки не трясуться, розумієте? То вже головне. О! <laughs> Чуть не впало.